Сьогодні про фізичні травми військових. Дуже складна тема, бо неможливо спрогнозувати, як, як сім'я та й сам військовий буде жити з інвалідністю. Є варіант, що сім'ю зблизить піклування та турбота про військового. Є варіант, коли військовий буде відчувати провину за незручності, які він створив своїм фізичним станом. Є варіант, коли військовий може проявляти агресію, бо втратив свою автономність, а це вплинуло на тривожність і в цілому його психоемоційний стан. Є варіант, коли сім'я починає агресивно відноситись до військового, бо не була готова емоційно до таких складнощів і обмежень. В цьому моменті жінки починають бідкатись, що користі від участі в бойових діях, мається на увазі пільги та виплати, значно менші, ніж шкоди від фізичних вад. Є варіант розлучення, бо просто не хочуть це вивозити. Фантазувати варіанти розвитку подій я можу ще довго, але цей пост не про це. Після перемоги і першої ейфорії ми застанемо етап знецінення. В першу чергу серед військових, бо фізичні вади суттєво змінять їх життя на довгі роки, а смак перемоги пройде. Тому варто пам'ятати про кілька речей. Сім'ям не можна говорити, що участь у бойових діях була помилкою і тільки все зруйнувала. При найменших проявах агресії, депресії та алкоголізму сім'ї Сім'ям необхідно звернутися за допомогою до спеціалістів. Не намагайтеся встигнути зробити усе. Вам треба час, щоб знову навчитися жити разом в нових реаліях. І найголовніше, починайте готуватися до повернення своїх коханих вже. Всі інструменти психологами та реабілітологами розроблені. Користуйтеся, будь ласка. Це допоможе вам якісно побудувати інше життя після перемоги.